Доброго дня. Епідемічна ситуація з інфекційних хвороб в Закарпатській області зберігається напруженою, проте вживаються всі заходи щодо її контролю. З початку 2024 року в регіоні зареєстровано 551 випадок захворювання на інфекційні хвороби, що є лише на 2% більше, ніж за аналогічний період 2023 року, коли було зареєстровано 543 випадки. Відповідно, показник захворюваності на 100 тисяч становить 45 на 100 тисяч проти 44 минулого року. Загалом, якщо ми зараз не беремо пандемічні часи, то ми спостерігаємо, як поступово інфекційна захворюваність повертається в допандемічні рівні. Інфекційні хвороби, як і в попередні роки спостереження, реєструвалися переважно серед дорослих, які в структурі захворілих становлять 59% із 551 випадку. Серед дітей зареєстровано 226 випадків інфекційних хвороб, що відповідно становить 41% від усіх захворілих. А слід зазначити, що кількість інфекційних хвороб серед дітей у 2024 році збільшилася на 18%, відповідно, їх частка в структурі збільшилася із 35 до 41%. Якщо говоримо про структуру захворюваності в цілому, тобто чи найбільше хворіли закарпатці за 2 місяці поточного року, то на першому місці у нас кишкові інфекції, тобто більше половини інфекційних хвороб, це 55%, займають все ж таки кишкові хвороби. Це сальмонельози, шигельози, гастроентерити, вірусний гепатит А і паразитарні хвороби. Туберкульоз займає 22%. В поточному році вперше виявлено 120 випадків захворювання на туберкульоз. Вакцинокеровані інфекції складають 5%. В поточному році ми виявили 6 випадків кашлюку і 23 випадки епідемічного паротиту. Щодо особливо інфекційних інфекцій, то вони становлять 3%, тобто зареєстровано 9 випадків лептоспірозу, що є дуже нехарактерно для даної пори року, а також 5 випадків хвороби Лайму. Соціально значущі інфекції становлять 5% у загальній структурі, тобто це є венеричні хвороби, а також парентеральні вірусні гепатити. Ми спостерігаємо наразі збільшення кількості випадків серед окремих нозологічних форм порівняно із аналогічним періодом минулого року, а саме менінгококові інфекції у нас є зростання із 5 до 13 випадків, вірусних гепатитів з 58 до 160 випадків, також із лептоспірозу, про що я вже говорила, що нетипова реєстрація випадків, власне, в такий зимній період, але ми вже маємо за 2 місяці 9 випадків. І також у нас відбувся ріст ГРВІ на 48%. Тобто з 22 січня по 25 лютого в Закарпатті спостерігалося різке ускладнення епідемічної ситуації із ГРВІ, коли епідемічні пороги були перевищені більше ніж на 60%, і за тиждень було зареєстровано більше ніж 10 тисяч звернень з приводу ГРВІ. Загалом за цей місяць, поки було перевищені епідемічні пороги, захворіло майже 27 тисяч закарпатців, із них 689 потребували госпіталізації. Наразі вже 2 тижні наша захворюваність перебуває нижче епідемічного порогу, кількість звернень практично 2 тижні перебуває на одному рівні і становить трохи більше ніж 4 тисячі, і відповідно показники захворюваності на 21% нижче епідемічного порогу. Серед майже 57 тисяч пацієнтів, які звернулися з приводу ГРВІ у 2024 році, підтверджено 376 випадків коронавірусної хвороби COVID-19, із них 2 летальні. Щодо засобів профілактики і, власне, вакцинопрофілактики грипу, то в цьому епідемічному сезоні виконано 2750 щеплень проти грипу, зокрема 98 за минулий тиждень. Тобто все рівно люди звертаються за вакцинацією. Власне щеплення отримали 437 людей з групи медичного ризику, це є особи похилого віку, особи з хронічними захворюваннями, також 1363 людини з групи медичного ризику, це є діти, вагітні, медичні працівники, яких провакциновано більше аніж тисячі, а також 950 закарпатців, які не входять до жодної групи ризику, виявили бажання отримати захист від грипу в цьому сезоні. Ну, але зважаючи на таку мізерну кількість вакцинованих, ми не можемо сприймати імунізацію як міру колективного захисту, тобто вона не впливає ані на циркуляцію грипу, ані на перебіг епідемічної ситуації. І велика кількість у нас є груп ризику, які не вакциновані, і, власне, вони нам і створюють навантаження на систему охорони здоров'я, тобто вони потребують госпіталізації, особливо коли є період таких пікових підвищених рівнів захворюваності. Водночас є гарна новина. Постановою Кабінету міністрів від 27 лютого 2024 року номер 213 внесено зміни, що вносяться до ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики. Зокрема, буде дозволено проводити профілактичні щеплення в аптечних закладах за умови дотримання певних вимог. Тобто аптека, яка отримала ліцензію на медичну практику, одразу після продажу вакцини зможе зробити щеплення. Для цього вона повинна забезпечити наявність потрібного обладнання, інструментів, проходження фармацевтами навчання, власне, щодо безпеки вакцини, правил організації щеплення, техніки проведення, а також надання домедичної допомоги та за невідкладних станів. Уряд передбачив спрощену процедуру отримання ліцензії на медичну практику для аптек і спрощені вимоги, якщо ліцензія передбачає виключно проведення вакцинації. Рішення уряду набирає чинності через 3 місяці і після його опублікування. І за цей час будуть проведені певні консультації, а також буде верифікований перелік надавачів відповідних послуг Тобто перелік суб'єктів господарювання, які виявлять бажання отримати таку ліцензію і проводити вакцинацію фармацевтичними працівниками. Поки що ми говоримо виключно про вакцинацію від грипу, і тому уже наступного сезону епідемічного 24-25 років аптеки зможуть надавати послуги з вакцинації власне проти грипу. Якщо вже ми торкнулися питань вакцинації, то в кінці 2023 року у нас проведено планування щеплень, рутинна імунізація за віком серед населення Закарпатської області. Наразі 77 надавачів послуг можуть і вакцинують в Закарпатській області, з них 31 надавач послуг – це приватної форми власності. Отже, отримують вакцину і вакцинують не тільки комунальні заклади охорони здоров'я, а також і приватні. Щодо показників охоплення за січень місяць, то вони дуже невтішні. За жодним показником область не досягла індикаторного рівня у 8%. Абсолютно критична ситуація склалася по охопленню вакцинацією проти дифтерії правця у дорослих. За місяць вакциновано менше ніж 2%. І це є дуже поганий прогностичний показник, оскільки ми не тільки перебуваємо нижче індикаторного у 8%, ми також нижче по всім позиціям по охопленню вакцинацією у порівнянні з Україною, незважаючи на те, що в нас збережена інфраструктура імунізації, є достатньо медичного персоналу і вакцини для проведення імунізації. Також низькі показники охоплення проти поліомієліту в 14 років, це менше 3%, а також проти дифтерії правця серед дітей 6 років, також на рівні 2%. І, відповідно, наші зусилля будуть направлені на те, щоб хоча б за підсумком першого кварталу ми вийшли на індикаторні показники в 24%. Дякую за увагу. Питання?
Так, по цим щепленням в аптеці. По-перше, скільки в нас є аптек, чи є у вас цифра? І приблизно, чи проводили ви моніторинг, який відсоток із них зможе надавати такі послуги, так? Ну, чи це вони обов'язково, чи це лише їхнє бажання отримати цю ліцензію, так? Чи буде якийсь розподіл по районах, регіонах, щоб максимально охопити?
Щодо кількості аптек я не моніторила. Власне, ці дані є у відкритому доступі, їх моніторить Держлікслужба. Але тут питання в тому, що аптека, відповідно, повинна сама виявити бажання, але бажання мало, вона повинна мати певний ряд приміщень і певний ряд інструментів для того, щоб здійснювати вакцинацію проти грипу, надавати послуги з імунізації. Якщо в Закарпатській області знайдеться, відповідно, такі об'єкти господарювання, які будуть відповідати всім вимогам ліцензійних і ліцензійних умовам, і відповідно вони, скажімо так, уже реалізують вакцину в своїй мережі, то вони спокійно зможуть це робити відповідно вже в наступному сезоні.
А чи будуть вони вносити дані, наприклад, у ту ж карту пацієнта, чи матимуть вони доступ, чи це буде на плечах самого того, хто отримав щеплення? Ну, я розумію, що грип це не обов'язковий, так, але тим не менше все одно має бути в карту внесено дані.
Поки що додаткових роз'яснень, чи будуть мати фармацевти доступ до електронної системи охорони здоров'я, не надано, але у будь-якому випадку, можливо, навіть може бути застосована практика вакцинації від COVID-19, коли пацієнти вакцинувалися, до прикладу, чи в центрах вакцинації від COVID-19, чи в інших пунктах, у свого лікаря, і просто потім лікар, власне, вносив ці дані або до амбулаторної карти, або в електронну систему охорони здоров'я. Ну і, відповідно, звичайно, що це вже буде якби таким кроком на наступний сезон, і коли вже буде якась більш конкретна інформація, чи виявили якісь аптечні заклади бажання вакцинувати, це будуть у нас консультації, буде, скажімо так, взаємоінформування з іншими зацікавленими відомствами, то, відповідно, я дуже надіюся, і їхня статистика буде входити в загальну статистику по Закарпатській області, ну, щоб ми розумілися, який відсоток закарпатців все ж таки вакцинується в аптеках. Це практика Європейського Союзу, Америки, тобто це не є щось нове, ну, це наразі є нове для України.
І ще, якщо можна, уточнення по кишкових хворобах, так, зважаючи на те, що вони найбільша кількість саме цих хвороб, з чим це пов'язано? Знову ж таки, температура не та, коли є активний <clears throat> розвиток, чи це входить сюди той випадок у Рахові, так? Там, де діти похворіли.
Сюди входить також випадок у Рахові, скажімо так, це спалах. Ми зареєстрували гострої кишкової інфекції. Левову частку займає і гепатит А. Тобто, як у нас розпочалося ускладнення влітку минулого року, так воно і триває. Тобто ми не можемо зараз говорити, що є якісь такі активні осередки гострого гепатиту А, чи є якісь масові спалахи гепатиту А. Але епідемічний процес триває і потрошку, скажімо так, випадки захворювання реєструються. Вони реєструються як серед дорослих, вони реєструються так і серед дітей. Власне, в чому причина, що ми не можемо так перервати ланцюг передачі? Це є довгий інкубаційний період, це є часте небажання обстежуватися серед контактних осіб, тому що, скажімо так, Якщо говоримо про дітей, то переважна більшість форм є безжовтушні, безсимптомні. Як правило, батьки нехтують такою можливістю, і такі випадки залишаються недодіагностованими, але дитина все ж таки потім захворіє, і ми реєструємо випадок. Якщо говорити про якісь такі поширення інфекційних хвороб, які би були пов'язані дійсно з харчами чи, скажімо так, з об'єктами харчування, то наразі ми не можемо, скажімо так, зробити такі висновки. Щодо кишкових інфекцій, гастроентероколітів, то це є наш такий фоновий рівень. Він збільшиться, починаючи з травня. Тобто це буде нормально, як ви кажете, з підвищенням температури навколишнього середовища будуть зростати ризики захворіти. Але я би сказала, що, власне, гепатит А наразі формує нам кількість випадків.
Показник.
Так.
Гепатит А – це Боткіна, правильно?
Так.
А що, у дітей немає жовтушності?
Як правило, в дітей безжовтушні форми.
Ну, а є такі конкретні симптоми, наприклад, от я мама можу визначити, що там.
По-перше, це епіданамнез. Якщо ви знаєте, що ваша дитина контактувала десь із хворим на гепатит А, це може бути садок, школа чи може серед кола знайомих, то відповідно встановлюється медичне спостереження сімейним лікарем. І не рідше, ніж одного разу на тиждень лікар повинен зателефонувати чи будь-якими іншими методами зв'язку встановити, чи є у вашої дитини якісь симптоми. Такими загальними симптомами буде втомлюваність, слабкість, і коли вже, скажімо так, буде або жовтяниця, або потемніє сеча, це вже якби йдуть прояви жовтяниці, і тоді вже якби інтенсивність виділення збудника падає. В таких випадках що потрібно робити? Якщо ви дійсно знаєте, що ваша дитина контактувала, не потрібно залишатися на медичне спостереження, а треба обов'язково зробити тести на виявлення імуноглобуліну М. Їх бажано зробити 2 рази, тобто в перший раз, коли ви встановили дату контакту, тобто факт, верніше, контакту, і через 2 тижні, тому що якщо перший результат може бути хибно негативним, якщо типові з моменту контакту вашої дитини і якби появи імуноглобуліну власне в крові пройшов малий відрізок часу, то тестування його не зловить, але він його зловить через 2 тижні. І відповідно, якщо це є в навчальних закладах, то там вводиться такий трохи посилений протиепідемічний режим, який стосується питного режиму і режиму харчування та дезінфекції. А саме найкраще не чекати, поки дитина захворіє, а вакцинуватися від гепатиту А.
Вакцина була у нас передана в якості гуманітарної допомоги. Звернутися до сімейного лікаря, якщо залишилася вакцина, котру ми отримали безкоштовно, зробити щеплення. Одне щеплення захищає на 5 років, одна доза, дві дози на 15. Або, відповідно, придбати, позаяк вакцинація є рекомендованою.
Який вік там по щепленням? Чи там немає обмежень по віку?
Обмежень таких суттєвих немає.
Ну, вона ніде не входить, так, у обов'язковий календар обов'язкових щеплень.
Ні, це за епідемічними показами або рекомендовані. За епідемічними показами це контактні, якщо це безпосередньо ви знаєте, що був контакт, і якщо це є на епідемічній території, ну, як можна вважати Закарпаття, то бажано би більшості населення все ж таки зробити собі вакцинацію.
Дякую.